Завершився останній тридцятий тур української прем'єр-ліги. Усі поєдинки відбулись протягом одного дня, у неділю четвертого червня. Були зіграні такі матчі: Ворскла – Шахтар, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять – Динамо, Минай – Зоря, Дніпро один – Кривбас, Металіст – Чорноморець, Рух – Олександрія, Верес – Інгулець та Колос – Львів. Ковалівський Колос мінімально здолав Ф К Львів з рахунком один нуль. На двадцять восьмій хвилині зустрічі ми побачили перший забитий м'яч. Відзначився гравець Колоса Велетень один нуль. А вже у доданий арбітром час до першого тайму Чоботенко отримав другу жовту картку і залишив ковалівців у меншості. На перерву команди пішли за мінімальною переваги господарів один нуль. У другій половині гра команд не змінилася. Голів ми більше не побачили. У підсумку мінімальна перемога Колоса один нуль. Дніпро один мінімально здолав Криворізький Кривбас з рахунком один нуль. Перший тайм матчу нічим не запам'ятався. Команди не створили жодного моменту для того, щоб відкрити рахунок. На перерву команди пішли за рахунку нуль нуль, а на сімдесят третій хвилині дніпряни вийшли вперед. Когут віддав пас на Бланку, а аргентинець технічно вразив дальній кут воріт один нуль. Зрештою, дніпрянам вистачило одного голу для перемоги – один нуль на користь Дніпра один. Львівський Рух розписав нульову нічию з Олександрією. Перший тайм поєдинку запам'ятався лише жовтими картками, яких арбітр показав аж п'ять на обидві команди. На перерву команди пішли за рахунку нуль нуль. Друга сорокап'ятихвилинка нічим не відрізнилася від першої. Зрештою, нульова нічия у підсумку. Моряки на виїзді розгромно перемогли харківський «Металіст» з рахунком три нуль. У першому таймі моментів для забитого голу команди не створили. Харків'яни лише відзначилися двома гірчичниками. На перерву команди пішли за рахунку нуль нуль. А перший забитий м'яч у зустрічі вболівальники побачили аж на сімдесят шостій хвилині. Гол забив Юсов, вивівши Чорноморець вперед нуль один. Але це ще не все. За одинадцять хвилин Юсов відзначився вдруге, подвоївши перевагу моряків нуль два. А вже у доданий арбітром час до другого тайму Юсов віддав результативну передачу на Хадіду, який поставив крапку у матчі нуль три на користь одеситів. Рівненський Верес завдяки одному голу переміг Інгулець з рахунком один нуль. У першому таймі дві нагоди змарнували рівняни. Спочатку на двадцять другій хвилині Близніченко бив зі штрафного метрів із тридцяти, але гостей врятувала поперечина. А за десять хвилин Паламарчук врятував Інгулець після удару Гайдучика головою у дальній кут. На перерву команди пішли за рахунку нуль нуль. У другому таймі Верес пішов атакувати, і це увінчалося забитим м'ячем. На сімдесят четвертій хвилині Вовченко пробив метрів із тридцяти. М'яч вдарився об газон перед воротарем і влетів у дальній кут. один нуль. А у доданий арбітром час Курко сфолив і отримав червону картку. У підсумку Верес мінімально переміг Інгулець один нуль. Шахтар другим складом у Полтаві поступився Ворсклі з рахунком один два. На тридцять другій хвилині зустрічі арбітр зафіксував гру рукою у штрафному гірників. Переглянувши ВАР, рефері зафіксував гру рукою Фарини і призначив пенальті, який реалізував Сефері. П'ятов не вгадав напрямок удару. На перерву команди пішли за мінімальної переваги полтавців один нуль. Вже на початку другої сорока п'яти хвилинки Шахтар пропустив вдруге. Павлюк отримав м'яч праворуч у штрафному майданчику і пробив майже з нульового кута. П'ятов грубо помилився, пропустивши у ближній кут два нуль. сімдесят четверта хвилина запам'яталася Ворсклі вилученням.
Вердута свалив і пішов відпочивати. А Шахтар цим скористався і на вісімдесятій хвилині скоротив відставання, забивши гол. Бондаренко віддав на Келсі, отримав пас у відповідь і пробив у нижній кут, а м'яч від стійки влетів у ворота – два один. У підсумку перемога Ворскли з рахунком два один. Луганська «Зоря» впевнено переграла в Закарпатті «Минай» з рахунком три нуль. Вже на восьмій хвилині зустрічі «Зоря» організувала атаку. Передача з глибини від Шахова Русину, який легко переграв голкіпера і забив нуль один. А на двадцять четвертій хвилині луганці подвоїли рахунок. Захисник «Зорі» Батагов після передачі з кутового першим був на м'ячі та завдав удару. Але Кемкін відбив, щоправда прямо на ногу Батагову, який в дотик поклав м'яч куди треба – нуль два. На тридцять дев'ятій хвилині Кемкін збив Русина в ході атаки «Зорі». Пенальті та попередження для голкіпера закарпатців. Але Русин не забив з пенальті. Кемкін блискуче відбив удар. На перерву команди пішли за рахунку нуль два на користь «Зорі». На п'ятдесят восьмій хвилині «Зоря» забила втретє. Булеца переправив м'яч на Русина, а той увірвався до штрафного суперників та знову переграв Кемкіна. нуль три на користь луганців. У підсумку впевнена перемога «Зорі» три нуль. Динамівці на виїзді зіграли у результативну нічию один один із харківським «Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять. На дев'ятнадцятій хвилині Жичиков налетів на Кабаєва у власному штрафному. Арбітр вказав на позначку. Рамірес розвів м'яч і голкіпера по різним кутам. один нуль на користь «Динамо». На тридцять другій хвилині зустрічі Дячук був вимушений збивати Островського біля лінії штрафного. Рефері показав Дячуку червону картку за фол останньої надії. А за шість хвилин капітан харків'ян Габелок класним ударом під праву стійку поклав м'яч один один. На перерву команди пішли за рівного рахунку один один. На вісімдесят дев'ятій хвилині Габелок збив Тимчика, щоб уникнути контратаки, і за це отримав другу жовту і пішов відпочивати, зрівнявши склади команд. А сам поєдинок так і завершився результативною нічиєю один один. Підсумкова турнірна таблиця після тридцятого туру виглядає так. Шахтар посів перше місце в турнірній таблиці. Вже за тур до завершення чемпіонату гірники стали чемпіонами. У них сімдесят два очки і Ліга чемпіонів у наступному сезоні. Друге місце за дніпрянами. Дніпро один набрав шістдесят сім пунктів і також потрапляє до Ліги чемпіонів. Третя позиція за Зорею. Луганці також набрали шістдесят сім очок, як і дніпряни, але треті, тому що очні показники у них гірші. Зоря буде грати у Лізі Європи. Динамівці четверті, шістдесят пунктів в активі і Ліга конференцій у наступному сезоні. П'ята фінішувала Ворскла, яка набрала сорок п'ять очок і обійшла Олександрію. Полтавці також будуть грати у Лізі конференцій. Знизу турнірної таблиці ситуація наступна. Львів останній, тринадцять очок, і команди вже не існує. п'ятнадцятий Металіст, двадцять два пункти і перша ліга. Інгулець на чотирнадцятій позиції, тридцять одне очко, і він буде грати перехідні матчі з ел ен зе. Рівненський Верес, тринадцяте місце і також тридцять один бал. Рівняни зіграють перехідні матчі з запорізьким Металургом. Перехідні матчі відбудуться десятого та чотирнадцятого червня. Початок о вісімнадцятій нуль нуль. Підсумкова таблиця бомбардирів виглядає так. Найкращим бомбардиром сезону дві тисячі двадцять два двадцять три став Артем Довбик. Він забив двадцять чотири м'ячі у тридцяти поєдинках.